Бажаю здоров'я. Так, сьогодні вже п'яте травня. Хотів пораніше записати, але, на жаль, зовсім не було часу. Весна і дуже багато роботи. Тому вибачайте, як вийшло. Що було по показниках за е, квітень? Е, в принципі, за квітень вийшло майже так само, як і за березень. Е, в, е, нагадаю, поле три тисячі двісті ват по панелькам, направлення на південь. Кут нахилу сорок п'ять градусів, виключно під власне споживання, без зеленого тарифу. І так, виробітка становила двісті сорок три кіловати. І по нічному я взяв чотирнадцять кіловат. Ну, тобто, все досить непогано. Ось, у нас, на жаль, сьогодні така похмура погода. Дощик починає. А як у вас обставини з виробіткою були в квітні? Пишіть в коментарях і до наступного разу бувайте!